Колись е, читала книгу Ялома «Вдивляючись у сонце» називається. Він е, психотерапевтом був, і він розповідав е, таку історію про одну літню жінку, яка, в якої помер чоловік, і е, вона вже була досить-досить літньою. І от вона е, пройшла складний період е, цього горя після того, як вона поховала свого чоловіка. І вирішила продати будинок, в якому вони жили все своє життя, і переїхати в будинок престарілих. Ну, це за кордоном було. У нас люди не мріють про таке. Так от, коли вона продала спочатку всі речі їхні, які вони збирали впродовж життя, а, і вже мала виїжджати з будинку, приїхала спеціальна служба, яка виносила меблі, і там були книжні полиці. Вона сиділа на кріслі, дивилася, як ці люди чужі виносять її меблі. І вона згадувала, які молоді вони були, які дітки в них були маленькі в той час. І от один із працівників хотів зняти полицю книжкову із стіни і вирвав її з м'ясом. І вона побачила під обоями, під тими шпалерами такий бусковий колір стін. І згадала, коли вони були молоді і купляли цей будинок, так само в кріслі сиділа літня пані і дивилася, як вони там щось виймали з будинка, виносили, щось своє заносили. І вона згадала цю літню пані і подумала про те, що тепер її черга дивитися, як пройшло її життя, і нові люди будуть заселятися в цей будинок. І я так розчулилася тоді, мене так якось вразила ця сцена. І от зараз я дивлюсь на цей будинок і думаю про те саме, що колись тут буяло своє життя. Без дітей, правда, шкода, що так вийшло, але все одно ці люди прожили своє життя. І тепер ми тут будуємо своє життя. І хтось після нас буде будувати тут своє. Зараз ми впродовж там декількох років розберемо цей будинок, а пройде років п'ятдесят, може менше, може більше, і хтось буде розбирати наш будинок і буде будувати своє життя тут. Ммм, яка печаль печальна. Але не будем про сумне. Ось вони бігають за самицею всі, скільки їх тут, один, два, три, чотири. Чотири бігають за однією самицею. Знов почали нестися цесарки в нас. От вони вже люблять це діло. Це капець. О, заходять в вольєр, у нас зараз вільний. М-м-м.